Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Які наслідки для України матиме відставка міністра економіки? Доповідач ПАРЄ, де найбільше пробуксовують українські реформи. Карнавальний воркшоп. Німці готують біженців до культурного шоку. Політичний землетрус у Києві. Міністр економіки Айварас Абромавичус подав у відставку. Національне антикорупційне бюро розпочинає розслідування на підставі його публічної заяви. Свою підтримку Абромавичусу негайно висловила низка західних послів, розкритикувавши політичні чвари між Банковою і Грушевського. Реформаторський імідж української влади на Заході дедалі більше тьмяніє. Які наслідки може мати скандальна відставка міністра, з'ясовував Азат Сафаров.
України Айвараса Абромавичуса. Будь ласка, пане міністре.
Міністр Абромавичус слів не добирає, дуже різкий і відкритий у заявах, звинувачує у втручанні в свою роботу як адміністрацію президента, так і конкретного депутата від президентської фракції Ігоря Кононенка. Останній начебто активно лобіював своїх людей на ключові посади в міністерстві та держпідприємствах.
Я могу рассматривать такие действия только как настойчивую попытку установить контроль над денежными потоками.
Я можу розглядати такі дії тільки як наполегливу спробу встановити контроль за грошовими потоками, за держпідприємствами, особливо НАК «Нафтогаз», та оборонною промисловістю.
В первую очередь НАК «Нефтегаз», а, а работать в такой системе.
І я відмовляюся працювати в такій системі.
Я и моя команда не готовы служить прикрытием для возобновления старых и создания новых схем в интересах отдельных политических и бизнес-игроков.
Ні я, ні моя команда не готові слугувати прикриттям для поновлення старих і створення нових схем в інтересах окремих політичних та бізнес-гравців.
Сам Кононенко від закидів уже відхрестився, назвавши заяву міністра емоційною. Експерти ж з ним не погоджуються. Нагадують, що за останні півроку це вже другий після міністра інфраструктури високопосадовець, який іде через тиск на своє відомство. Якщо влада не реагуватиме на ці факти, імідж країни буде остаточно зіпсовано.
Така заява, вона делегітимізує владу, вона делегітимізує президента. І тому всі домовленості, що будуть зроблені через Мінськ два, що будуть сходу, вони також будуть нелегітимні. Оця нелегітимність сьогодні корупційна, вона за собою потягне нелегітимність політичну. І це дуже велика проблема, це проблема для суверенітету, це насправді проблема національної безпеки для України.
Реакція західних політиків не забарилася. Низка послів країн Європи та Америки оприлюднила спільну заяву, в якій висловила розчарування відставкою міністра та закликала українську владу ставити інтереси народу вище від своїх. Експерти навіть не виключають погіршення відносин Києва із Заходом, який довіряв міністру і покладав на нього великі надії.
Міністр, він має дуже хорошу репутацію серед західних партнерів, серед послів, серед донорських організацій. Він теж там зібрав хорошу команду в цьому міністерстві, і я думаю, що зараз багато будуть людей в міністерствах і в Міжнародному валютному фонді, Мировому банку, Світовому банку і так далі, які будуть думати, а з ким ми зараз будемо мати справу в українському уряду, якщо цих людей більше не буде.
Після таких гучних заяв західні донори вже не закриватимуть очі на корупцію в Україні і вимагатимуть негайних змін від влади, підсумовують експерти.
На тлі такого політичного скандалу у середу в Києві завершила свою роботу триденна місія ПАРЄ, яка, власне, й приїхала оцінити стан втілення реформ, боротьбу з корупцією та політичну ситуацію. Задоволені чи розчаровані члени місії темпом реформ в Україні? З цим питанням Deutsche Welle звернулася до доповідача ПАРЄ з питань України Акселя Фішера.
Der Reformprozess zeigt, dass die Ukraine noch sehr viel vor sich hat, aber ich glaube, die Richtung stimmt.
Хід реформ демонструє, що в Україні попереду ще багато роботи, проте обраний курс вірний.
Sicher könnte man
Звісно, все могло би просуватися швидше.
gehen.
Утім, якщо Київ послідовно здійснюватиме всі кроки, можна очікувати успіху.
Diese Schritte konsequent fortsetzen, glaube ich, kann es erfolgreich sein. Wir müssen aber auch Druck aufbauen und versuchen zu helfen.
Ми мусимо збільшувати тиск і намагатися допомогти.
А в якій сфері, на вашу думку, реформи просуваються найшвидше і в якій найгірше?
Also ich glaube, es hapert sehr stark noch nach meinem ersten Eindruck wieder an der Korruptionsbekämpfung, besonders im Justizbereich.
У мене склалося враження, що істотно пробуксовує боротьба з корупцією, особливо у галузі правосуддя.
Da ist es auch nicht ganz so einfach.
Це не так просто.
Und ich habe den Eindruck, oder bisher, aber es wird sich bestätigen in weiteren Gesprächen, dass äh, man hier wirklich äh, noch gewaltig nachhelfen muss.
А ще поки у мене таке враження, але воно ще має підтвердитися під час подальших зустрічей, що тут необхідна суттєва допомога, зокрема в політичній реалізації.
Auch in die Politik hinein.
Так, є хороші закони, але, здається, їх насправді не виконують.
Das ist nicht ganz so einfach. Es gibt Gesetze, die hören sich gut an, aber man hat den Eindruck, sie werden nicht richtig umgesetzt.
Чи є, на вашу думку, єдність політичних еліт щодо реформ в Україні, особливо е, на тлі відставок в уряді?
Mein Eindruck ist, dass die Reformen deutlich mehr Unterstützung aus der Bevölkerung erfahren, als sie jetzt unbedingt von der Politik haben.
Мені здається, що реформи значно більше підтримує населення, ніж політики. Проте не варто забувати, що політичні процеси потребують часу, а ми, зі свого боку, намагаємось допомогти зовні, чинимо тиск, тож я сподіваюся на поступ.
Aber auch da muss man sehen, politische Prozesse dauern eine Weile. Wir versuchen von außen zu helfen und auch ein bisschen Druck aufzubauen. Und dann hoffe ich, dass es vorangeht.
Чимало депутатів вважають, що уряд неефективний і його потрібно е, переформатувати чи навіть змінити. Ви з цим згодні?
Das gehört zum politischen Prozess dazu, dass es Abgeordnete gibt, die die Regierung stärken und stützen und andere, die sie kritisieren.
Політичний процес важко собі уявити без парламентарів, які підтримують уряд, як і без тих, хто його критикує.
Das ist die Aufgabe der Politik, das ist die Aufgabe der Abgeordneten und damit dürfen die das natürlich tun.
Це завдання політики і депутатів, тож вони можуть це робити.
Своїми враженнями від української політики з Д В поділився доповідач ПАРЄ Аксель Фішер. До іншої теми. У Німеччині починається найяскравіша фаза рейнського карнавалу. Завтрашній четвер називають бабським. Цього дня жінки захоплюють владу, штурмуючи приміщення міських адміністрацій. А найбільш видовищним дійством є карнавальні процесії. Цього року участь у деяких з них візьмуть навіть біженці. Напередодні ходи для них влаштують спеціальні семінари на тему, що таке карнавал і як його святкують. Адже для представників інших культур це видовище може стати справжнім культурним шоком.
Костюми та музика – не єдине, що робить цей урок німецької незвичайним. Із наближенням карнавалу волонтери намагаються допомогти біженцям підготуватися до культурного шоку, який на них чекає найближчими днями.
У наступні п'ять днів ми співаємо і танцюємо, фліртуємо, п'ємо пиво та їмо цукерки.
Це чудова ініціатива. Вона дає нам змогу дізнатися більше про німецьку культуру, і це допоможе звикнути до життя в Німеччині.
Під одним дахом зібралися понад сто тридцять біженців з різних країн. І вони не лише веселяться, а й говорять про серйозні речі, як от визначення чітких рамок поведінки. Це чутливе питання після сексуальних нападів у Кельні в новорічну ніч. Поважне ставлення до жінок – головна тема бесіди.
Для новачків це особливо важливий меседж. Тут вони мають безтурботне життя і почуваються вільніше, ніж будь-де у світі, але це неможливо без поважного ставлення до жінок.
Добре, що чоловіки беруть участь у цьому уроці. Вони побачать, що неправильно домагатися жінок тільки тому, що вони вільні йти куди завгодно.
Я хочу прояснити одну річ. Не всі мігранти і біженці поводяться так. Ми знаємо, що таке повага. Будь ласка, не думайте так.
Після нетривалого обміну думками більшість присутніх підтверджує, почуті від німців правила повністю поділяють. І тепер разом із господарями свята рахують дні до кельнського карнавалу.
Тим часом з Берліна для біженців надійшла не дуже весела новина. Уряд Німеччини затвердив нові, суворіші правила для шукачів притулку. Докладніше в огляді новин.
Уряд Ф Р Н у середу затвердив другий пакет законів щодо біженців. Нові норми спрямовано на скорочення припливу мігрантів та посилення контролю за цим процесом. За новими законами родичі тих, хто отримав притулок у Німеччині, мусять чекати два роки до можливості воз'єднання. Крім того, Марокко, Алжир і Туніс потрапили до списку країн, з яких не прийматимуть біженців. В американському Техасі зафіксували перший випадок зараження вірусом зіка, переданий статевим шляхом. Про це заявила місцева влада. ВООЗ наразі перевіряє інформацію про ймовірність такого зараження. Раніше вважали, що захворювання передається лише через укуси комарів. Російська панк-група Pussy Riot оприлюднила новий кліп. Відео під назвою «Чайка», розміщене в YouTube, є реакцією на опозиційне розслідування діяльності російського генпрокурора Юрія Чайки. Авторки не гребують нецензурною лексикою, відверто обвинувачують чиновника в корупції та натякають на його тісні взаємини з Володимиром Путіним. Київський міжнародний фестиваль «Молодість» спільно з Держкіно організовують український національний стенд на європейському кіноринку в рамках шістдесят шостого Берлінського кінофестивалю. На ньому представлять кілька свіжих українських стрічок. Загалом на фестивалі презентують чотириста фільмів.
У фокусі Берлінале, що стартує одинадцятого лютого, фільми про біженців. Як анонсували організатори, головна тема – право людей у всьому світі бути щасливими. Чого вам щиро бажаю. На все добре.